Шановна студія, все як ви полюбляєте. Один єдиний власник з моменту покупки автомобіля з автосалону. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Автомобіль має повну сервісну історію до 160 тисяч кілометрів на офіційному сервісі. Має гарний насичений колір синього, синій і має надійний 3-літровий турбодизельний двигун. Повний привід Volkswagen Touareg, який можна приїхати і придбати у нас в кредит або в лізинг із мінімальним першим внеском всього-навсього 2200. 2200 доларів, і в тебе класна офіційна машина з 3-літровим турбодизельним двигуном, із шкіряним салоном, з автоматичною коробкою передач, з пам'яттю сидіння водія, з повним склопакетом, з мультикермом, з оригінальним пробігом 243 тисячі кілометрів, двозонний клімат, підігрів передніх, підігрів задніх сидінь, вибір режиму руху. В нас є вибір жорсткості підвіски, пневмопідвіска, все працює. Автомобіль гарний, технічно приємний, є невеличка тріщинка на лобовому склі. 2200 доларів, і в тебе ось такий красунчик, який можна приїхати придбати за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. За додатковими питаннями звертайся за номером, який вказано в шапці профілю. Приїжджайте за покупкою.